Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. На Київщині поховали Марлена Абдулгафарова, сержанта та заступника командира 5-ї штурмової роти 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Він помер 21 грудня у віці 59 років. До окупації він працював у системі карного розшуку МВС України в Криму. Потім вийшов на пенсію. У 2022 році після зникнення сина, капітана ЗСУ під Лисичанськом, Марлен залишив окупований Крим і через треті країни прибув до материкової України. Тут він добровільно вступив до кримсько-татарського батальйону. За словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, Марлен був сміливим воїном. Його група звільняла населені пункти на Донеччині, брала в полон російських солдатів. Він прагнув знайти сина, але свою тугу перетворив на боротьбу проти ворога. Після успішного бойового завдання Марлен отримав незначні поранення, але відчув сильний біль у серці. Лікарі вже були безсилі. Окупаційний парламент Криму ухвалив рішення про запровадження штрафів за заклики до переривання вагітності. Згідно з новим законом, громадянам доведеться сплатити від 3 до 5 тисяч рублів. Посадові особи отримують штраф до 50 тисяч, а юридичним особам загрожує стягнення у розмірі від 200 до 500 тисяч рублів. Рішення було ухвалено на пленарному засіданні окупаційного парламенту республіки. 29-річна жителька Ак'яру отримала штраф у розмірі 40 тисяч рублів за так звану дискредитацію Збройних сил РФ. За словами окупантів, жінка нібито публікувала повідомлення у телеграм-каналі, створеному Службою безпеки України. Російська влада заявила, що такі дії буцімто спрямовані на підрив репутації Збройних сил. Рішення щодо штрафу ухвалив окупаційний місцевий суд. Росія замістила понад 35% мешканців Криму. За даними виконувачки обов'язків представниці президента України в Криму Ольги Куришко, окупаційна адміністрація організувала масштабне переселення росіян на територію Криму.
Кількість новоприбулих становить близько мільйона осіб. Водночас тисячі українців змушені покинути домівки через репресії, мілітаризацію та відмову приймати окупацію. Зміна етнічного складу відбулася через системну політику РФ, включно з примусовим переселенням із новоокупованих територій. Для Криму, де населення до окупації становило приблизно 2,5 мільйона, це означає масштабне демографічне перетворення. Окупанти продовжують незаконні археологічні розкопки на території Херсонесу Таврійського, що є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомило представництво президента України в Криму. Розкопки заплановані на наступний рік. У відомстві наголошують, що дії окупантів можуть призвести до повного знищення унікальної пам'ятки, яке має величезне значення для української та світової культури. Херсонес Таврійський є не лише символом історичної спадщини, але й важливим свідком багатовікової історії Криму. Українська влада засуджує дії окупаційної адміністрації та наголошує на необхідності захисту пам'яток від будь-яких посягань. У тимчасово окупованому Ак'ярі співробітники так званої Служби безпеки Криму повідомили про затримання чоловіків, яких звинувачують у причетності до нібито української ідеології. За версією окупаційної влади, затримані організували схованку зі зброєю та боєприпасами. Суд призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі на строки 12, 8 та 2 роки колонії з урахуванням попередніх судимостей за обвинувачення у зберіганні наркотиків. Літак авіакомпанії «Азербайджан Airlines», який виконував рейс із Баку до Грозного, зазнав аварії поблизу міста Актау в Казахстані. На борту перебувало від 70 до 105 пасажирів, а також 5 членів екіпажу. Літак подав сигнал надзвичайної ситуації над Каспійським морем, а перед катастрофою зробив кілька кіл над аеропортом Актау.
Самолет упал. Чё, куда я?
Давай. Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги.
А, нет, не смог.
Подожди, сиди, сиди.
Сиди, пусть сидит.
На місце прибуло 52 рятувальники, 14 швидких та санавіація. У МНС Казахстану повідомили про пожежу літака. За попередніми даними вижило 28 осіб з критичним станом. Серед пасажирів були громадяни Росії, Казахстану, Азербайджану, Таджикистану та Киргизстану. Причини та дані аварії встановлюються. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.